17 в Україні. Ви дивитеся новини. На Херсонщині через російські обстріли загинули двоє людей, поранені 13. Минулої доби ворог атакував правобережжя області з артилерії, мінометів, авіації та безпілотниками. Більше про наслідки атак дізнаємося від Єлизавети Кротик. Вона зараз наживо зі студією. Лізо, вітаю. Тож, які новини? Розповідай.
Вітаю, Олександре. Сьогодні зранку від атаки ворожого безпілотника у Херсоні загинула жінка. Під час удару вона була на вулиці. Поранено було також водія вантажівки у центральному районі міста. Об 11-й росіяни скинули вибухівку з БПЛА на авто у Корабельному районі. 39-річний чоловік зазнав вибухової травми та уламкового поранення голови. У Дніпровському районі від рук окупантів постраждав чоловік 60 років. Ще один чоловік загинув від артилерійського обстрілу, а жінка 55 років поранена. Російська армія атакувала Херсон і вночі. У центральному районі міста внаслідок обстрілу спалахнула пожежа в нежитловому приміщенні. Вогонь перекинувся на розташований поруч житловий будинок. Рятувальники ліквідували займання, однак в оселі майже все вигоріло. Люди, на щастя, вціліли. Минулої доби на Херсонщині поранення дістало 13 людей, двоє загинуло. Під ворожим вогнем було 42 населені пункти. Пошкоджено 4 багатоповерхівки, 16 приватних будинків, адмінбудівля, стільникова вежа, магазин та автомобілі. Щодо Миколаївщини, то 11 разів армія Російської Федерації атакувала FPV-дроном Очаківську та Куцурубську громади. У селі Куцуруб пошкоджено приватний будинок, минулося без постраждалих. Це вся оперативна інформація. Олександре, тобі слово.
Дякую, Єлизавето. Про ситуацію у південних областях нам розповіла моя колега Єлизавета Кротик. Дев'ятеро людей постраждали внаслідок російського обстрілу Києва напередодні ввечері. Про таке повідомляє КМВА. Я нагадаю, росіяни атакували столицю ударними дронами. Пошкодження фіксували у трьох районах міста. Найбільше постраждав Подільський. Там спалахнула квартира на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Загорілися автівки у дворі. Людей з помешкань виводили надзвичайники. В одній з багатоповерхівок частково поруйновано покрівлю та дві квартири. Зачепило також дитячий садочок, релігійні споруди, музей, складські будівлі та бізнес-центр. В Оболонському районі дрон влетів у 15-й поверх житлового будинку. В Деснянському таке саме влучання у 21-й поверх.
Не тільки сьогодні вночі, а й вчора вночі така атака була, можна сказати, друга за добу у нас на місто Київ, де залучалися наші рятувальники. І Виключно цивільна інфраструктура, цивільні житлові будинки, садочок постраждав. Черговий терористичний акт, до ліквідації наслідків якого було залучено близько 100 рятувальників, а також 30 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Дуже швидко рятувальники ліквідували наслідки цієї атаки, і вже станом на ранок ми всі роботи завершили.
На Харківщині у Куп'янському районі загинув рятувальник. Як повідомили в ДСНС, це головний майстер-сержант служби цивільного захисту Чистіков Юрій Петрович. У нього залишилася донька. Ще п'ятеро колег Юрія Чистікова поранені. Всі вони приїхали гасити пожежу після удару ворожого дрона в селі Зелений Гай. І росіяни повторно обстріляли місцем, де працювали рятувальники. На Харківщині росіяни атакували критичну інфраструктуру в Лозовій. Поруч із місцем влучання вибиті вікна та пошкоджені дахи житлових будинків. Близько 30 тисяч людей лишилися без електропостачання. Загалом через аварійні відключення в області зараз без світла 60 тисяч абонентів. Харків оговтується після вчорашнього удару безпілотників. Нагадаю, три дрони прицільно вдарили по дитсадку в середмісті. Загинув працівник комунального підприємства, який працював поруч. Ще 10 людей постраждали. 48 дітей, які в той час були в садочку, вихователі встигли спустити до підвалу. Рятувальники під загрозою повторних ударів на руках виносили дітей з охопленої вогнем будівлі. Подивіться, як це було.
Шахід локаційно не відстежується, загроза по ним зберігається.
Наразі ще три людини знаходяться у лікарні. Двох людей стан середньої тяжкості, одна жінка у відповідно важкому стані. У неї приблизно 30% там опіків. Вона була фактично біля епіцентру вибуху, і внаслідок якого отримала ось такі важкі поранення.
Двох медійників убили росіяни в Краматорську на Донеччині. Це кореспондентка Олена Губанова, відома як Альона Грамова, та оператор Євген Кармазін. Водій знімальної групи Олександр Количев із тяжкими пораненнями в лікарні. По автівці журналістів росіяни вдарили дроном. Як розповів наш воєнний кореспондент Станіслав Кухарчук, ось уже півтора місяця ворог постійно атакує дронами заправки в Краматорську та Слов'янську. Загибель Олени та її оператора стала справжнім шоком не лише для рідних і близьких, а й для військових, з якими журналісти постійно працювали від початку вторгнення.
Буквально тиждень тому вони були у нас в загоні, працювали, і крайній матеріал, ну чи вже останній по нашій бригаді, це було, власне, до Дня військового капелана. Це, ну, така от історія. В Олени <clears throat> недавно померла мати, і вона в розмові з капеланом, ну, ніби як їй полегшало так. Це для мене реально шок, враховуючи, що десь місяць перед цим у нас працювали хлопці, французький журналіст теж в Дружківці загинув.
Ну, таких шоків стає дедалі більше.
1000 тіл повернули в Україну. Як стверджує російська сторона, вони належать українським захисникам. Про таке повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Найближчим часом зроблять усі необхідні експертизи та проведуть ідентифікацію репатрійованих тіл. На Запорізькій АЕС відновили живлення. Це дозволило вивести станцію з 10-го блекауту. Про таке повідомила міністр енергетики Світлана Гринчук. Весь цей час безпеку на найбільшій в Європі атомній станції гарантували винятково завдяки роботі аварійних дизель-генераторів. Така ситуація становить загрозу ядерній та радіаційній безпеці не лише України, а й Європи. За словами міністра, після завершення відновлення лінії Дніпровська триває ремонт лінії Феросплавна. Нагадаю, про знеструмлення Запорізької АЕС «Енергоатом» повідомив 23 вересня. Це сталося через регулярні обстріли та пошкодження лінії електропередачі з боку російських окупаційних військ. Сили оборони України цієї ночі уразили нафтопереробний завод «Рязанський» в Рязанській області Росії. Знищено також склад боєприпасів у районі населеного пункту Валуйки Білгородської області. За даними Генштабу ЗСУ, вибухи та пожежу зафіксовано на території НПЗ. Тривала детонація після влучання і на складі боєприпасів. Про атаку безпілотників у Рязанській та Челябінській областях Росії повідомляли і тамтешні ЗМІ. У Рязанському регіоні влада заявила про нібито збиття 14 дронів. Через буцімто падіння уламків сталося займання на території одного з підприємств. Місцеві жителі сповіщали про вибухи в районі нафтопереробного заводу та аеродрому Дягілево, з якого зазвичай злітають російські бомбардувальники для ударів по Україні. Рязанський НПЗ належить Роснефті і входить до п'ятірки найбільших у Росії. Ще потужніші вибухи пролунали в Челябінській області, в місті Копейськ. За попередніми даними, удару зазнав місцевий військовий завод із виробництва боєприпасів «Пластмас». Зазначу, що відстань від кордонів України до Челябінська становить близько 2000 кілометрів. Посилення оборонної співпраці, розвиток відповідних виробництв і конкретні рішення, що можуть суттєво зміцнити Україну. Про все це говорили президенти України та Франції в Брюсселі, де відбувається засідання Євроради. Володимир Зеленський і Еммануель Макрон скоординували також позиції напередодні зустрічі коаліції рішучих, що запланована вже завтра в Лондоні. Зеленський подякував Франції та особисто Макрону за підтримку в ухваленні 19-го пакета санкцій Євросоюзу проти Росії. Іспанія приєднується до ініціативи «Пюрл» із закупівлі американської зброї для України. Про це заявив прем'єр-міністр країни Педро Санчес. Рішення було ухвалене після тривалої критики з боку президента США Дональда Трампа. Він неодноразово звинувачував Мадрид у небажанні збільшувати оборонні витрати, називав Іспанію некомандним гравцем і навіть погрожував виключенням країни з НАТО. У відповідь Санчес підкреслив, з моменту початку його прем'єрства Іспанія не лише виконує свої зобов'язання, а й компенсує прорахунки попередньої влади.
Перший пакет озброєння від США, оплачений в рамках програми PURL, уже спорядили до України. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. За його словами, європейські союзники вже передали Сполученим Штатам перші кілька мільярдів доларів як оплату за озброєння для України. Рютте також додав, що європейські країни-члени НАТО збільшують витрати на підтримку оборони України. Надання допомоги триватиме навіть після припинення вогню або укладення мирної угоди. Французька армія має бути готовою до шокового удару з боку Росії вже через 3-4 роки. Про це попередив голова Генштабу Франції генерал Фаб'єн Мандон. За його словами, Москва може піддатися спокусі продовжити війну на європейському континенті. Мандон підкреслив, що перше завдання, яке він поставив перед збройними силами, це бути готовими до випробування, можливо, в гібридних формах. За його словами, Росія не зможе залякати Європу, якщо та рішуче візьметься за самооборону. Натомість будь-яка нерішучість здатна лише підштовхнути агресора до дій. У проєкті оборонного бюджету Франції на 26 рік передбачено збільшення витрат до 57 мільярдів євро, і це на 13% більше, ніж цього року. В Одесі досі ліквідовують наслідки потужної зливи, що накрила місто 30 вересня. Тоді стихія пошкодила, зокрема, кладовище, де поховані герої російсько-української війни. Щоби упорядкувати могили, рідні померлих воїнів ініціювали толоку на цвинтарі. Як вона відбувалася та хто долучився, дивіться в матеріалі Андрія Анастасова.
Військовий сектор західного кладовища Одеси. Нині люди йдуть сюди не з квітами, а з відрами та лопатами, щоб упорядкувати місця поховань захисників України. Десятки могил пошкодила нещодавня катастрофічна злива. Подекуди просіла земля, підмило пам'ятники, зіпсувалось оздоблення.
Далеко йти не потрібно, ви бачите. Могилка пуста, проваля, перекосило короб, його потрібно укріпити, на саморези, підняти. Ну, це природніше йде природня усадка, але під зливою вона така сильна виходить.
Ірина – мати полеглого воїна та співзасновниця організації, що опікується військовими похованнями. Каже, лише на цій ділянці спочивають 19 сиріт, і до їхніх могил просто нема кому приходити. 6 працівниць цвинтаря фізично не встигають упоратися з доглядом, ба більше.
Справа в тому, що у нас тут є просто покинуті могилки. Є в них родичі, але вони чи за кордоном, чи вже не вважають за потрібне прийти до цих бійців. І тому обходимо всі могилки, поправляємо по можливості, збираємо людей, збираємо толоки, бо по-іншому ніяк.
Протягом толоки підсипали до могил землю, заново підіймали та зміцнювали короби, відновлювали нагробки. Така допомога сьогодні знадобилася і родині піхотинця Олексія Романа, який героїчно загинув на передовій. Рідним складно передати словами, наскільки важливо для них зберегти пам'ять про хлопця.
Я все время дзвонила йому і казала: "Альошенька, я тебе так жду, я тебе так жду додому. Боже мій". А він каже до мене: "Бабушка, раз ви мене так ждете, я все одно вернуся".
До робіт долучилися комунальники, підприємці, військовослужбовці, а також представники ветеранських організацій. Останні кажуть, такі толоки варто проводити частіше і взагалі суспільство має приділяти більше уваги вшануванню полеглих героїв.
Ну, скажу чесно, це потрібно лише ветеранам, родичам загиблих і, в принципі, все. Я дивлюсь просто на те, що зараз в суспільстві іншим нікому це не потрібно, тільки нам.
Нещодавно родини загиблих воїнів ініціювали створення окремого меморіалу на військовому секторі цвинтаря. Ескізи майбутнього комплексу обговорюють з представниками громадськості, а остаточний проєкт планують затвердити під час відкритих слухань. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 18-й чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а зараз слово Анні Каменєвій. Гарного ефіру, Анна.
Дякую, гарного вечора. А ми цієї години чекаємо на прес-конференцію президента України після саміту Європейської ради. Обов'язково покажемо вам її наживо.
Ми боремося за свою країну.